Із числа хмельницьких команд більше було тих, які виступали в чемпіонаті міста в вищій групі і вже завершили свої змагання. Це лідер чемпіонату Поділля О М В С, ще Ротор і Самара Фахівець. Ще однією командою нашого обласного центру був «Спортлідер Плюс». До речі, його зустріч із Самарою Фахівцем ви зараз і бачите. В ній перемогли гравці Самара Фахівця п'ять один. Решта команд зіграли з такими результатами: Самара Фахівець Фортеця п'ять два, Поділля О М В С «Спортлідер Плюс» п'ять один, Королівський смак Ротор чотири два, Фортеця Ротор три один, Поділля О М В С Королівський смак чотири три, Фортеця «Спортлідер Плюс» три нуль, Поділля О М В С Ротор чотири один, Королівський смак Самара Фахівець чотири три, «Спортлідер Плюс» Ротор сім чотири, Фортеця Королівський смак чотири три, Самара Фахівець Ротор три два, Королівський смак «Спортлідер Плюс» чотири два, Поділля О М В С Фортеця п'ять два, Поділля О М В С Самара Фахівець п'ять три. І за підсумками усіх зіграних матчів змагання тривали два дні. На трьох перших щаблях розташувалися хмельницькі команди Поділля О М В С, Самара Фахівець та Кам'янецька Фортеця.